Про застосування балістики росіянами, тим більш, що подейкують, я підкреслюю, подейкують, тому ми, ну, певним чином моделюємо е, цю, цю ситуацію, що, мовляв, росіяни будуть зміщувати пріоритети на виробництво з крилатих ракет на балістику. Власне, чи, чим пояснюється така логіка, оскільки там, ну, ледь не дев'яносто відсотків крилатих ракет Україна збиває за допомогою, в тому числі, західного озброєння. З балістикою, ну, скажімо, ну, є е, певні, певні проблеми, так? Не від нас залежні, але тим не менш, факт є факт.
Ну, звісно.
Що думаєте з цього приводу? Поки ви будете розповідати про балістику, друзі, я покажу дуже цікаве відео, знайшов на просторах інтернета. Це, знаєте, коли нам повідомляють про загрозу застосування балістики, так це, ну, то наші західні партнери, умовно кажучи, ось такі кадри, які зараз будуть продемонстровані, вони їх, наскільки я розумію, та, там з супутника фіксують і, відповідно, передають нам. І ось цей час, друзі, просто в реальному часі, розумієте, щоб реагувати, коли вас попереджають про застосування ворогом балістики, часу дуже небагато. Пане Олексію, будь ласка.
Ну, по-перше, щодо попереджень, щодо тих трагедій, які були, відбулися в Кривому Розі та і по іншим містам, по Києву застосували балісти-, балістику. <clears throat> Мені здається, що треба нашим Д Н С Н С, ну, всім тим, хто оголошує повітряну тривогу, всім службам, все ж таки розділяти звичайну повітряну тривогу, тобто коли летять шахеди, бо давайте будемо відвертими, коли летять шахеди, ми так особливо і не ховаємося. Ну, летять і летять, то таке. <clears throat> Але коли і, і навіть до крилатих ракет ми вже <laughs> відно, ну, цікаво так, як змінилося наше світосприйняття за оці роки війни. І к крилатим ракетам відносимося більш-менш спокійно, хоча ще, я думаю, років там декілька, п'ять тому крилата ракета це було щось таке страшне. Як з'ясувалося, це річ, яку ми можемо доволі непогано збивати. А от <clears throat> коли сповіщається про повітряну тривогу, треба все ж таки казати, що є загроза, чи є вже старт балістичних ракет. Що коли атакує балістика, треба, ну, треба бігти в укриття обов'язково. Якщо, я не кажу, що коли шахеди не треба, але ну, ми ж, давайте ж, давайте будемо правдивими. Ми розуміємо, що шахедна атака, ми <clears throat> вже... Я навіть прочитав таку об'яву е, е, на одному із відділень Нової пошти, не буду називати яке, і там написана дуже цікава фраза. Під час ракетних атак не, не працюємо.
Я запитую там у співробітників, говорю, під час повітряної тривоги? Говорять, ні, під час повітряної тривоги працюємо, під час ракетних атак не працюємо. От так от. <clears throat> Тому е, треба розрізняти. Щодо е, балістики, і, ну, це про розмову йде про Іскандери. Я не думаю, що е, йде розмова.
Власне, Іскандери на кадрах, так, так, це він.
Да, а, я, я просто не, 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 не бачу кадрів. Ну, то таке. Е, розмова, ну, Іскандерів, в них на початок війни, по їхнім даним росіянам, ну, по нашим даним, було біля, ну, біля було вісімсот штук, їх скоротилося до, десь до сотні, ну, а зараз їхні виробничі можливості були там десь тридцять-сорок ракет, яких можна робити <clears throat> на місяць, якщо вони збільшать, ну, буде, може, до п'ятдесяти, я не думаю, що вони зможуть підняти там до сотні на місяць, ну, це навряд чи Росія зможе це виробляти. <clears throat> Тут є, <clears throat> пробачте, балістика і крилата ракети. В чому проблема з балістикою? В тому, що можуть тільки, ну, такі комплекси, як Петріот, можуть ці ракети перехоплювати, бо є протиповітряна оборона, те, що ми знаємо, і протиракетна оборона. Ну, протиракетна оборона – це теж частина протиповітряної оборони, але я відрізняю, тому що боротьба з балістичними ракетами, які атакують, вона відрізняється, і комплекси, які використовуються, відрізняються, і логіка там трошечки інша. Справа в тому, що крилату ракету, ну, можна збивати там ще шахед з літаків, ну, в будь-який спосіб, і можна збивати зенітною ракетою, яка може вибухнути неподалік, там за декілька метрів чи десятки метрів від, е, е, ну, наприклад, крилатої ракети, і уламками, там всередині там металеві е, шарики, там е, спиці, ну таке там мотлох металевий, оцім е, вибух, вибух відбувається спрямований в бік цілі, і от цими уламками, як вона просто цю ракету псує, і вона вже падає там десь. Тобто нема завдання у протиповітряної оборони влучити точно в ракету, в ворожу ракету. Це що стосується крилатих ракет чи літаків. Теж літаки не збиваються, щоб точно влучити. Біля нього підірвалося уламками, все. Решето з нього зробили, і він далі вже, ну, нікуди не полетить. <clears throat> В балістич, в балістику треба попасти, влучити точно в неї. Тому, це, тому такі коштовні комплекси, які це можуть робити, такі коштовні ракети, які можуть точно влучати в ціль, бо просто уламками її пошкодити сенсу немає. Чому немає? Коли розроблялися засоби проти, протиракетної оборони, то проти балістика може нести ядерний, тактичний ядерний заряд. І зробити, просто пошкодити ракету, щоб вона, ну, збилася з курсу і впала там за сотню метрів від цілі, сенсу немає, бо вона все одно вибухне, все одно буде ядерний вибух, і е, ну, буде недобре. Тому її треба збивати на великій висоті, цю ракету, на десятки кілометрів і влучати точно в неї. От в цьому є різниця між протиповітряною і протиракетною обороною. Це, до речі, до того, що росіяни розповідають, що в Кривий Ріг упали уламки ракети, збитої балістичної ракети, чи чушь повна. Ну, це, це чушь повна. Бо, ще раз, балістична ракета збивається на великій висоті. Вона не збивається на підльоті. Він просто не зможе зенітно-ракетний комплекс «Петріот», якщо він застосовується проти е, крилатої ракети, він не може збити на відстані там, на висоті сто метрів. Ну, просто не може. Він збиває на висоті п'ятнадцять кілометрів, десять кілометрів, ну хоча б п'ять кілометрів. Тому е, те, що було в Кривому Розі, це була касетна, касетна, е, касетна бойова частина у цієї ракети. Це злочин. Е, бо касетна бойова частина, касетні боєприпаси, ну там вони багато країн підписали, зобов'язані їх не використовувати, але не підписувала Російська Федерація, не підписувала Сполучені Штати, до речі, нам передавали снаряди касетні, вони можуть вражати велику площадь, і вони, вони, вони борються, ну, вони застосовуються проти піхоти, проти живої сили. Ну, інколи проти легкоброньованої техніки, в залежності від того, які там суббоєприпаси. І от їхня перевага в тому, що не треба дуже велика точність, вони накривають велику площу. І все, що там знаходиться, буде або знищено, або суттєво пошкоджено. І ми кожен раз, коли використовували касетні боєприпаси, просто постріл робили, то ми звітувалися перед, перед американським, перед американцями, ну, не тому що ми підлеглі, а тому що такі були домовленості, щоб вони були впевнені, що ми не будемо використовувати касетні боєприпаси десь неподалік від будь-якого населеного пункту, де знаходяться, де можуть знаходитися цивільні люди, щоб вони не постраждали. Тобто по кожному пострілу звітувалися. Ця ракета, яка прилетіла в Кривий Ріг, <clears throat> це була касетна бойова частина, і вона не була розрахована, ця ракета, для того, щоб вразити якихось там зібрання наших офіцерів з якимись там інструкторами, як розповідають росіяни. Бо для цього, якщо вони десь в якомусь, ну, місті знаходились, ну, припустимо, що навіть таке можливо, то застосовувалась би просто точно, ну, ракета би мала би точно влучити з, з, з звичайно фугасною бойовою частиною, ну, щоб людей, які компактно знаходяться,
Так, так, та, так вони ж, вони ж і писали, що вони фугасно, з фугасною частиною запустили.
касетно, от, оце дуже, оце, оце дуже важливо,
Ось, ну я ж кажу, що на, навіть на ось цьому рівні там вже така брехня летить, що ну, ну це не натягнуть ніяк.
це, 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 це треба обов'язково доводити, доводити безпосередньо в Радбезі ООН, доводити наші американські, європейські партнери. Тут от це ключовий момент. Дуже важливо, що це була касетна, касетна бойова частина, бо касетна бойова частина використовується для того, щоб накрити велику площу, та там знаходяться люди. Тобто не, касетна бойова частина не може бути використана для того, щоб вразити місто, де е, компактно знаходиться якась, якісь, е, ну хай це буде військова служба, хай це буде, хай буде, хай навіть так буде, але Навіщо тоді використовувати касету, яка накриває площу там декілька сотень метрів квадратних? Якщо треба, щоб точно, це навпаки не, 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 не завдасть такої шкоди тим людям, які знаходяться компактно. Тобто це для того, щоб накрити велику, велику площу, велику площу е, е, от саме цими суббоєприпасами вразити як можна більше людей. Ну це можна використовувати, ну як можна, е, це зрозуміло, бо на полі бою, де, ну, проти, проти піхоти ворога. А якщо ви запускаєте таку ракету з такою бойовою частиною по цивільному місту, це терористичний акт. Це терористичний акт. Треба обов'язково доводити, що це була саме касетна бойова частина, тоді це, ну, це військовий злочин. По цивільному місту шарахнути бомбою, ракетою з касетною бойовою частиною, де знаходяться цивільні люди. Ще раз, ми звітувалися по кожному, давайте нагадаємо нашим друзям, всім там <clears throat> Девенсам, Трампам і, і прочим нашим, дуже, яких ми всі дуже любимо і дуже поважаємо, про те, що ми звітуємося по кожному пострілу з касетним е, снарядом, а це ракета з касетна по цивільному місту. Це злочин, про що домовлятися з цим, з Російською Федерацією після цього. Треба засуджити, а не так, як, е, пробачте, ну потім вибачилась посол Сполучених Штатів, що це дуже погано, що прилетіла ракета, така вона що з космосу, як вони, звідки вона прилетіла? Тобто, тому, <clears throat> резюмуючи, <clears throat> треба обов'язково довести, що це була касетна частина, це військовий злочин, це треба показувати. І будь, знаєте, якщо людина навіть не розуміється на військовій справі, то те, що я розповів, будь-який військовий розповість і будь-якому політичному діячу, який там, ну, може, у нього якесь більше там юридична, гуманітарна, там, економічна освіта, він на цьому не розуміється. Ще раз, касетні боєприпаси використовуються тільки проти, проти піхоти. Якщо стріляється по цивільному місту, це, це проти цивільного населення. Все, це чіткий злочин. Ну і те, що уламки, ну, балістична ракета, ну, <laughs> ну, ну, то, ну, ну хай розповідає, ну, слухай, там дуже ж багато людей. Це для цього, знаєте, для цього не треба бути, ну, якимось таким, знаєте, великим науковцем. Це, ну, перший курс будь-якого військового вища, там, зенітно-ракетного училища чи авіаційного училища, де взагалі просто може почитати і вам розповідуть, що якщо збиває, якщо влучили в балістичну ракету, то отакі уламки отак от не падають. Бо влучають в балістичну ракету на велику, ну, слухайте, ну, є так, так технічний, ну, це, ну, це навіть не треба вчитися, це відкриваємо е, Вікіпедію, відкриваємо е, Google, як то кажуть, по, по допомогу, і там все прописано. Ну, якщо ну, якщо не хочеться, ну, запитайте у когось людини, є в нас люди, які будь-якого ППОшника нашого чи будь-якого запитайте, як збивається е, балістична ракета, на якій відстані, які можуть бути уламки і так далі, і так далі.
Ну да.
Компактно уламки точно не впали з такого. Ну, це... <clears throat> Тобто,
Так, пане Олексію.
закінчуючи думку, пробачте, тобто довести, довести обов'язково політичним діячам в Європі і в Сполучених Штатах, що це була саме касетна бойова частина, показати ці уламки, ну, довести, розслідування провести і е, пояснити, що якщо навіть ракета збивається, уламки так від шахеда, які збиваються на висоті п'ятдесят метрів, можуть влучити і завдати шкоди. Так, ми це бачили. Але якщо була збита балістична ракета, то уламки не можуть так впасти. Ну, просто від слова взагалі. Ну, пробачте, просто ну, воно таке вочевидь і така, знаєте, така, така брехня з боку російських засобів масової е, дезінформації, що ну просто, знаєте, це на кого розраховано? На людину, яка взагалі дупля не відбиває. Ну, тут, ну, на кого це розраховано? Це повна чушь, то, що вони кажуть. Але, бачите, не тільки росіянам, а ще й деяким нашим, може, все ж таки друзям з європейських країн, зі Сполучених Штатів, воно якось заходить. Ну, це просто.